Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це у нас Peugeot дві тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом один і два літри на автоматичній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому коричневому кольорі. Візуально та П Л К П взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані, встановлені оригінальні легкосплавні диски, до речі, з, е, з класною зимовою гумою. Спереду та ззаду встановлені парктроники. Е, Офіційний автомобіль, усього два власника, сімдесят три тисячі кілометрів рідного пробігу. Давайте перейдемо до салону. Всередині на вас очікує ось такий чорний шкіряний салон. Салон в дуже класному стані, по салону взагалі немає ніяких нарікань. Е, Розділений клімат-контроль, широкий сенсорний дисплей з CarPlay, мультикермо ось таке з підрульовими лепестками. Ось, до речі, стан самого керма. Електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, підігріви передніх сидінь, асистент парковки. В принципі, все, що потрібно для комфортного пересування. Ось так у нас виглядає задній диван. По салону взагалі без нарікань, і ще з приємного є панорама. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська, два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!